Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Багато хто з українських вболівальників, які раділи вчора перемозі національної збірної, був впевнений, що в Москві така перемога викличе щонайменше роздратування, що Україна чергового разу продемонструвала Росії, що вона може перемагати в той час, коли російські футболісти залишають футбольний чемпіонат. Але насправді відбулося щось абсолютно протилежне, що продемонструвало, до якого рівня українці не розуміють психології своїх сусідів. Росіяни задоволені українською перемогою, причому зовсім не тільки ті, які підтримують Україну у її конфлікті з Росією, а насамперед ті, хто Україну не підтримує. А чому? А тому, що для цих росіян українці – це все одно, що частина російського народу. Як про це неодноразово говорив і сьогодні знову сказав президент Російської Федерації Володимир Путін. Це такі не дуже правильні росіяни. Ну, звичайно, коли ці не дуже правильні росіяни зустрічаються із правильними росіянами, правильні росіяни мають перемагати. І тоді, коли мова йде про політику, і тоді, коли мова йде про енергетику, і тоді, коли мова йде про спорт. Але коли правильних росіян на чемпіонаті немає, хай вже перемагають неправильні, хай вони захищають російську честь. І це цитати з російських засобів масової інформації, що саме українці підтримали честь пострадянського футболу. От такої. Майже не сказали футболу трьох братніх народів, щоб стала очевидною російська перемога. І про це треба пам'ятати завжди, коли ми прораховуємо російську реакцію. Для сучасної Російської Федерації України як держави не існує. Існує бунтівна провінція, яка окупована Сполученими Штатами та іншими країнами Заходу. Існує вороже українське керівництво, яке, як підкреслив президент Російської Федерації Володимир Путін, віддало країну під це зовнішнє управління. Але ж як це стосується футболу? Ну, ніяк не стосується. Українські футболісти могли б саме таким чином грати у російській збірній, у російській футбольній команді, якби не зник з політичної карти світу Радянський Союз. Тобто, фактично, у великої кількості російських уболівальників ставлення До української футбольної збірної таке, як колись було до Динамо Київ і Динамо Тбілісі. Звичайно, хай краще перемагає Спартак, Спартак чемпіон. Але вже якщо Спартака немає в тому чи іншому кубці чи чемпіонаті, тоді ми будемо радіти перемозі наших. А хто такі наші? Ну це, звичайно, Динамо Київ чи Динамо Тбілісі. Це ж наші команди, це Радянський Союз, це історична Росія. І нехай зараз Росія окупує частину території країни, які створили і Динамо Київ, і Динамо Тбілісі. Навіщо про це згадувати, коли мова йде про спортивні перемоги? Звичайно, якщо б українці програли на футбольному чемпіонаті, була б величезна кількість єхидних коментарів. Ніхто б не згадував про Динамо Київ і про честь пострадянського футболу. Розповідали, якою слабкою є українська збірна, що це пов'язано із загальною ситуацією в українському футболі, в українському суспільстві, в українській державі і взагалі в тому, що українці віддали державу під зовнішнє управління, і навіть їхні футболісти не можуть з цим нічого зробити. Ніхто б не вважав Україну частиною історичної Росії в таких коментарях, а згадували б про Україну як про країну націоналістів. Але якщо Україна перемагає, так це, звичайно ж, відразу російська перемога, тому що російська цивілізація живе перемогами. Якщо немає своїх перемог, потрібно привласнити чужі. Так що ж нам робити тоді? Не перемагати? <laughs> Звичайно, перемагати. Звичайно, вітати нашу збірну з перемогою. Але разом із цим усвідомлювати, що в такій ситуації ми навряд чи можемо створити якісь ментальні проблеми нашим східним сусідям. Ну, інакше в них державна філософія, ніж в українців. Ну, не сприймають вони українську державу так, як сприймаємо її ми. Ну, дійсно сподіваються, що рано чи пізно їхній владі вдасться встановити контроль над цією державою. І тоді вже, звичайно, українська збірна просто не буде існувати. А українські гравці, які зараз перемагають на європейському футбольному чемпіонаті, будуть грати у російській футбольній збірній. Ну і тоді, очевидно, вже російська футбольна збірна буде перемагати, а не залишати з поганими підсумками європейський футбольний чемпіонат. Все дуже логічно. І, звичайно, все це стосується зовсім не футболу. Це стосується насамперед політики. Ба більше, це стосується до того, що взагалі в Росії уявляють собі, коли дивляться сьогодні на політичну карту світу. А бачать на цій карті зовсім не тільки наш Крим чи окуповані території Донецької і Луганської областей. Бачать Радянський Союз.
Так сталося. Можливо, так не було у 90-ті роки, але в часи Володимира Путіна російське політичне керівництво зробило все можливе, щоб відновити у пам'яті населення згадку про померлу імперію. Навіть ті, хто ніколи в Радянському Союзі не жив і не уявляє собі, що це таке було, роблять вигляд, що вони з Радянського Союзу. І футбол, звичайно, в Радянському Союзі був спільний, весь спорт був спільний, все це наше досягнення, звичайно, коли перемагають. А нам потрібно забути про цей Радянський Союз. Практично кажучи, це можна зробити тільки тоді, коли ми не будемо вважати російські перемоги нашими перемогами. Коли ми будемо усвідомлювати, що це перемоги чужої держави. Ну, звичайно, якщо це красивий футбол, можна порадіти за будь-яку іншу державу, яка перемагає на футбольному чемпіонаті. Однак ми ж не вважаємо англійські, чи австрійські, чи шведські перемоги, чи поразки своїми. Ми прекрасно розуміємо, що мова йде про інші держави, з якими ми іноді змагаємося, а іноді просто стежимо за їхніми досягненнями у спорті, та й не тільки у спорті. Інколи можемо виграти, а інколи можемо і програти. Однак, коли ми програємо, це не означає, що ми вважаємо, що нашою перемогою буде перемога якоїсь іншої команди, з якоїсь іншої країни. Ні. Ми думаємо, як зробити, щоб у наступних сезонах наша команда у футболі чи у якомусь іншому різновиді спорту перемогла. А росіянам, якщо їм потрібно так, якщо їм своїх успіхів не вистачає, ну хай вони втішаються українськими перемогами. Тільки б не робили нічого, щоб зникла з політичної карти світу держава, в якій є ця збірна. Тільки б не робили все можливе, щоб ми самі не могли пишатися нашими перемогами. Хай живуть із своїми комплексами у власній країні. Хай думають, що український футбол пострадянський, якщо їм так подобається. А ми над цим тільки посміємося і будемо чекати на нові успіхи української збірної. Хай щастить, друзі. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, на мої соціальні мережі і на канал у YouTube, який допомагає нам розвивати проекти в різних джерелах, зокрема на канал Портников Аргументи. І не забувайте про канал в Патреоні, який допомагає нам розвивати і цей канал в YouTube, і нові проекти. Хай щастить!